Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як розв'язувати ось такого типу рівняння. Ми бачимо, що у нас число множиться на х, так, тобто у нас між ними множення. Щоб розв'язати рівняння, мені потрібно знайти х, а саме зробити так, щоб х був зліва, а все інше справа. Тож мені заважає оця дев'ятка. Якщо між ними стоїть множення, то щоб позбутися від цієї дев'ятки, краще всього це мені поділити оцю частинку на 9. Але якщо я ділю одну сторону на 9, то і іншу обов'язково я повинна ділити на 9. Таким чином, я ділю обидві частини, обидві сторони на 9. Тут воно у мене скорочується, залишається х, що мені й треба, так, щоб х залишився зліва саменький. Ну а 36 поділити на 9 – це 4, тобто х дорівнює 4. Тут робимо те ж саме. У мене 0,6х дорівнює мінус 2,4. Я дивлюся, що мені заважає цей 0,6. 0,6 в мене множився на х, тому щоб позбутися від 0,6, я повинна поділити на 0,6 обидві частини обов'язково. Тут в мене воно скорочується, немає його, залишається х, дорівнює а мінус 2,4 поділити на 0,6. Тут, до речі, можна перенести кому один раз і отримаємо 24 поділити на 6. Тобто це у нас буде мінус 4. Наступне, бачимо, що в нас тут мінус перед іксом стоїть, так, мінус 3 перед іксом. Тому мені воно заважає, тому я прям з мінусом ділю обидві частини на мінус 3. Таким чином, мінус 3, мінус 3 скоротилося, х тут у мене буде дорівнювати мінус 6. Ну і, як завжди, завданнячко для тебе: мінус 5х дорівнює 125. Пиши відповідь в коментарях. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.